На арену от, цінностей і наративів від держави в основному виходить лише одне поняття – обов'язок. Словом обов'язок оперують всі – депутати, президент, головнокомандувачі, міністри, урядовці. Весь державний пул суспільством говорить лише одним терміном обов'язок. Священний, там, все зрозуміло, патетика тут відома, нема жодних питань. От коли на арені існує і працює лише догмат обов'язку, ми отримаємо дуже специфічну ситуацію, тому що у західних демократіях і взагалі в лекалах Заходу, західної цивілізації, наголошую, частиною якої ми є, а не потомків монголо-татарського іга і Сходу деспотійного путінського, в основах і в лекалах західної цивілізації існує, власне кажучи, лише інша послідовність, про яку я скажу, права і обов'язки. Просто обов'язків нема ніколи. Обов'язки йдуть, хтось вважає, парою з правами. Тобто, е, здебільшого є така думка, особливо в нас, це пострадянська думка, вона є абсолютно тупейше неправильна. Про те, що ось права і обов'язки – це свята пара, яка, знаєте, отак за ручки взялася і йде поруч. В західній цивілізації це абсолютно не так. Це не так. От я хочу це донести. Якраз в західній цивілізації саме в такій послідовності все йде. Спочатку права, а потім обов'язки. І це стосується від побутового громадянського до кримінального процесуального кодексу поля взагалі громадян і до вже політичного, там, святого і пафосного і так далі. Тільки в такій послідовності спочатку йде право, права і свободи, а далі вже йдуть обов'язки. І якщо держава в західній цивілізації спіткнулась на темі дотримання прав, коли вона спіткнулась на темі забезпечення прав, гарантування прав, то на цьому місці обривається весь ланцюжок. Далі вже про обов'язки ніхто не говорить.
Спочатку треба відновити права вільного громадянина, їх забезпечити, до них прийти, їх наново загарантувати, і тоді уже далі можна говорити про обов'язки. Тому що права і свободи первинні, вони не йдуть в парі, вони йдуть першими. Вони йдуть першими. І від задоволення прав, свобод вільного громадянина тоді вже, коли вони задоволені, коли вони забезпечені, коли вони святі і непорушні, тоді це вже от наявність прав є запорукою накладання обов'язків. Бо безправний обов'язків немає. Це основа вільних суспільств. Примус працює тільки тоді, коли є пряник. Просто батоги, от коли порушується ця послідовність, забираються права, уневажуються права, ліквідовуються права, але працює лише догмат обов'язку, ну, то ми отримуємо, власне кажучи, модель рабства або модель ну, абсолютно перекособочений, абсолютно токсичний, де взагалі про вільного громадянина не може взагалі ніякого йти мова. Тому що коли ще на безправного, тобто позбавленого прав, ще й навішується тягар обов'язків, ми отримуємо ось таку, ми отримуємо східну деспотію. Ми фактично отримуємо е, диктатуру. Тому що, знову ж таки, щоб це підсумувати, це для когось теорія, для когось абстракція, для когось, знаєте, таке лірика і, і так далі. Але на мою, на, на мій погляд, це взагалі є основа, основа вільного громадянського суспільства. Но воно або є, або нема. Обов'язки йдуть лише після прав. Права тягнуть за собою обов'язки. Людина, громадянин з правами, безумовно, має за собою ще й потягнуті обов'язки. Але якщо тільки йдуть обов'язки без жодних прав, це є диктатура. Ось такий догмат фактично у нас заведений в суспільство. І чому ось всі починаються от проблеми, оці терзання, оці гуляння вправо-вліво з приводу ось цих всіх тригерних для е, суспільства процесів, якраз тому, тому що держава вкинула на ось, знаєте, е, гральну дошку, ось на, на поверхню, кинула лише концепт обов'язків. Про них говорити, звичайно, легше, тому що та всі зобов'язані, то-то-то-то-то, але забули про первинні права. А якщо права попрані, то вже обов'язки собі можете запхати в одно місце. Так скаже вільний громадянин своїй державі, яку він наймає і яку він створив.
І це знову ж таки яйце чи курка? Курка чи яйце? То, може, античні філософи ходили, там шукали. В питанні держави, ну тут все просто. Тут взагалі все дуже просто. Демократичні держави, де вільний громадянин говорить про те, що первинною є людина, вона все створила, і держава створена для неї, а не людина для держави. Ну а в етатичних державах, тоталітарних, совєтськоподібних, Росієподібних, якщо брати е, клуб східних деспотій, то там, то там якраз говориться про те, що ні-ні-ні, держава – це понад усе, держава – це саркофаг, який все накриває, обов'язки всі мають, а з правами, знаєте, якось собі там сидіть тихонько і дуйте в дві дирки. І ще дякуйте, що, що хоч то можете дихати. Ось, власне кажучи, це і є ота дилема, це є той когнітивний от тупик, який все одно українці будуть перетравлювати, бо я вірю, що оце начало європейського, начало західно-цивілізаційного тут перемагає по-любому. Ми є все ж таки, хоча понівечене суспільство дуже осовєтчене, совєтизоване, скомуніжджене, знаєте, за ті всі, скільки там, сімдесят років того червоного безправного терору, безправного, де тільки обов'язки були, прав жодних. Травмоване суспільство і так далі, покусане тим двадцятим століттям червоним, але все одно начало західної цивілізації у нас працює. Тому перша людина, держава друга. Абсолют людина, держава друга. Абсолют право свободи, обов'язки тянуться за ним. І, пра... і людина з правами все одно прийде до обов'язків. Так утворені конституції, це правильно. Але якщо нема прав, то відповідно з обов'язками можна трошки побавитись, тому що це вже тоді виходить односторонній рух. А громадянин і держава – це двосторонній рух. Якщо держава не виконує своєї частини договору, а держави базуються на основі суспільних договорів. Це двосторонні речі. Ну, односторонні може бути в Сталіна, в Путіна. Ну, але це двосторонні речі. Не виконує держава своєї частини договору, не забезпечує там, там отакий перелік, то, відповідно, і громадянин теж вправі починати виляти. Ну, і це відбувається, розумієте? Це опис того, що відбувається. Чи люди вникають в цю глибинну, таку, знаєте, вищу пілотажну політологію, чи не вникають, чи вони в ці абстракції, там права, обов'язки замислюють, чи не замислюються. На рівні патернів неконтрольованих речей, на рівні ціннісних речей, Тут не обманеш, і люди якраз це відчувають. Були би в людей задоволені всі права і свободи, по-іншому би звучала тема обов'язків. І це є правильно, це є, ну, декларація вільного громадянина. І тут це база, це протоонтологія, це таке буття. Я сьогодні в Телеграмі в обід написав про е, те, що от є інст... конституції вільних громадян, і, як я часто називаю, монструазних держав. Оце якраз був допис, хто не почитав, то собі там буквально кілька абзац, абзаців можете теж почитати на дозвіллі е, на моєму телеграмі. Я якраз от описую, що Конституції вільних громадян – це, власне, перепис такий от довгий. Це великий перепис, якщо ви візьмете, наприклад, Конституцію США з поправками, там пару штук, Конституцію старі, Конституції європейських уже республік, сучасних демократій, я про це взагалі не говорю, то там великий перелік обмежень для держави. Конституції вільних громадян – це список того, чого держава не має, не може робити, не має права робити. Бо в основі стоїть людина як така. В основі Конституції вільного громадянина не примусу, а вільного громадянина, який все одно до обов'язку прийде, тому що воля передбачає обов'язок. Але якщо ти безправний, то, звичайно, це, ми, ми про це говорили, це нікуди не годиться. Власне, там і базуються всі конституції вільних громадян на дуже простій основі західного права. В західному праві це є чітко і аксіоматично, без дискусій. Держава не дає нікому ніяких прав. Це дається Богом і буттям. Ну, якщо релігійні християнські держави, то Богом, якщо просто, то буттям, самою природою. Це природні права. Тобто держава лише забезпечує ті права, які людина має тільки тому, що вона людина. Вона людина з великої букви Л. Держава не дає права свого барського плеча. Держава лише забезпечує уже первинні природні права. Не забезпечує їх, попирає і йде нахер. Все дуже просто. Це розмова вільного громадянина. Ну, а власне кажучи, вже е, Конституції монструазних держав, держави монстрів, це вже якраз ближча нам тема, бо це є здебільшого, і це видно по всіх конституціях, це є список обов'язків, і в більшій, більшій частині це є список обов'язків без згоди громадянина. Умовно кажучи, вся західна цивілізація от базується на, на, навколо такої дилеми. Чи дає людина згоду державі, нею ж породженої, людина первинна, згоду на, ну, наприклад, на розпоряджання своїм життям без своєї згоди? Ось питання таке. І звідти народилася вже концепція там професійної армії і служби. Тобто, якщо в самі глибини західного права заходити, то все дуже просто. Все абсолютно просто. Держава нічого людині не дає, лише забезпечує. Все, що вона треба від неї, це просто забезпечувати, то, що вже і так існує. Ну і за тим принципом, чи забезпечує, чи ні, то всі суспільства, відповідно, діляться на людиноцентричні, там, де людина в центрі, все працює навколо людини, добробут людини, щастя людини, безпека людини, реалізація, творча, професійна, всяка, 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 і це за собою тягне її обов'язки. Спочатку задовольни, а потім будуть обов'язки. Ну, або це є суспільства державоцентричні, якраз от, тому що відповідь на питання, що стоїть в центрі, яйце чи курка, людина, яка породила все, і вона є абсолютно, чи держава, якій наділяються вже там великі там пафосні змісти, і сенси і так далі. Ну, ось від того і є відповідь, чи це є людиноцентрична, чи державоцентрична країна. Бо якраз в етатизмі, там, де держава є домінант, тобто, безумовно, людина ніхто, держава сама вирішує, що ти там маєш полягти, померти, загинути, ти маєш то, ти маєш, ти маєш, ти маєш, а вже про права не будемо говорити. Якщо суспільство сильне, буде говорити. Якщо воно слабеньке, то й не буде говорити. Ну от, власне, в тих етатичних, державоцентричних суспільствах, де все без вибору і все без згоди людини, а тому що так сказало утворення колективне. Ну, ось, власне кажучи, ось, ось це дилема, і суспільство в неї за, якби заходить, тому що питання жити, питання цінності життя, воно все одно є основним і, і ключовим. І от тут оця хиба всіх цих от наших процесів, вона полягає якраз в тому, що в нас немає первинної розмови про першість прав і вторинність обов'язків, похідні обов'язки від прав. Розумієте?